Вже не вперше перший місцевий дивує рівнян цікавими та неординарними проектами. Цього разу телеканал «Рівне один» проводить соціальний проект під назвою «Дитяча школа медіаграмотності». Але ця школа нетипова. Вона не має ані парт, ані нудних уроків. Всі заняття проходять у довільній ігровій формі, аби діти могли легко засвоювати досить важку інформацію, навчитись азам журналістської майстерності та пізнати секрети телебачення і його творення.
Ми, як журналісти, розуміємо, наскільки важливо і цінно майбутньому поколінню, маленьким дітям розрізняти і розуміти, де є правда і неправда. Ми розуміємо, що в сучасному світі настільки великі інформаційні потоки, як через телебачення, так і через інтернет, особливо через інтернет. І дуже важливо, щоб діти навчилися розрізняти, де є прихована реклама, де є перекручення фактів, де є бажання когось зманіпулювати якимись фактами.
Аби учні школи медіаграмотності отримали якнайбільше цікавої та корисної інформації, заняття для них проводять журналісти-практики. До викладання залучені спеціалісти, які створюють навчальні програми і працюють саме з дітьми, журналісти телеканалу «Рівне один» та інших ЗМІ.
На жаль, трагічні події останніх років просто поставили на порядок денний цю проблему, проблему протидії пропаганди, проблему брехні, яка, на жаль, впливає на мозок і дітей, і дорослих. І я скажу тільки, що є досвід цивілізованих країн, досвід Америки, де це вивчається з першого класу практично в школі. Я думаю, що ми тут трошки запізнилися, але гадаю, що завдяки громадським ініціативам, завдяки цьому проекту, наприклад, ми зможемо це якось надолужити.
Учнями школи стали діти віком від восьми до п'ятнадцяти років. Це діти-переселенці, діти учасників АТО та ті, які пройшли за творчим конкурсом. Самим же маленьким вихованцям школи таке навчання дуже до вподоби.
Мені тут дуже подобається, поки що тільки навчилася, ну, на камеру працювати, чуть будь такою дуже скромною.
Мені тут дуже подобається, я вже вмію представляти своїх друзів, говорити про себе, і мені тут дуже подобається.
Тут мені дуже, дуже подобається, ну, дуже багато чого навчає. Не стісняйтеся розказувати всьому колективу свою думку.
Наприкінці курсу діти складатимуть екзамен-квест та отримають сертифікати про закінчення дитячої школи медіаграмотності. Зазначимо, що це не останній проект за участю першого місцевого. Далі буде. Наталка Усурук, Катерина Давидюк, Олег Тарасович. Новини Рівного.